Всім добрий ранок. Отак собаки виглядають після полювання на хижака. Очі роздерті, розбиті. Вже третій день собак лічу. Без собак полювання, ну, неможливе. Така мазь левоміколь, це щоб рани оці заживали лучше. І очні каплі обичні все. Хто там спрашував мене. Я там за, за дорогими не ганяюсь, обичні, щоб прочищали їм глаза і убирали все, як у нори зрачки від пореза, сильно глаза пострадали. Ну, собаки свою працю роблять, результат доволі такий хороший показали. Особливо Зара хорошо себе показала, молодець. Отак от приходиться собак лічити. Той, хто тримає собак, той мене розуміє, що це таке тяжелий труд. Це. Ну, інакше хижака не добудеш. Ну, раз той, хижака не добудеш. Нора ще як Нора, а Зара взагалі сильно розірвані очі, молода ще, оцьої більш набиті глаза старої, а молода сильно пострадала. Ну, без цього, як говориться, ніяк. Так що, собачок лічим, всім гарного дня.